Доброго ранку, мої любі малята! Діти, прислухайтесь, що ви чуєте? Десь стукає молоток, одізвався дзвіночок, нявкає кішка. Ми чуємо різні звуки, а можемо й самі їх створювати. Поплескайте в долоньки. Потупотіть ніжками. А потріть долоньку об долоньку. Молодці! І серед усіх звуків ми з легкістю вирізняємо звуки людської мови. Вони так і називаються мовні звуки. В нашій рідній українській мові тридцять вісім звуків. Що це за звуки? А хочете, я розповім вам казочку? Тоді слухайте. В одному чарівному місті мешкали брати звуки. Так, ті звуки, що чують наші вуха. Жили вони в мирі, злагоді, аж поки один із них нахабно не заявив: «Я найпотрібніший, отже я старший». Що тут вчинилося? Звуки такий галас здійняли, і кожен почав вихвалятися. «Я найкругліший, і мене легко вимовляти», – сказав звук О. «Ні я, хоч мене і важко вимовляти, але я важливий», – засперечався звук Ш. «А я вмію голосно гудіти», – прокричав звук У. Вони так голосно сперечалися, що розбудили фею фонетику, яка правила у цьому місці і полюбляла порядок. Вона сказала, що всі звуки дуже важливі, бо вони утворюють слова, і розподілила їх на дві групи – крикливих і тихих. Крикливі та голосисті звуки, які можна прокричати, проспівати, фея назвала голосними, тому що при видиху повітря проходить через рот вільно. Вони утворюються за допомогою голосу. В нашій мові їх всього шість. Спробуйте промовити звук А. А. А тепер промовте звук У. У. Звук О. О. Звук И. И. Звук І. І. І останній голосний звук Е. Е. І позначила їх фея такою фішкою, кружечком. А звуки тихі, спокійні, які не можуть кричати, а тільки шипіти, свистіти, скрипіти, фея назвала приголосними. При вимові приголосних звуків повітря зустрічає перешкоду. Це зуби, губи, язик. Спробуємо вимовити звук Ж, Ж, Ж.
Звук З, З, З. Звук Л, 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 Л. Приголосні утворюються за допомогою голосу і шуму, а інколи навіть і самого шуму. І фея їх позначила фішкою з однією рисочкою. Ось така, діти, казочка про звуки української мови. Ви запам'ятали голосні звуки? Це А, У, О, И, І, Е. А тепер пропоную вам гру. Треба уважно слухати слово і визначити перший звук. Якщо голосний, плескайте в долоні, а якщо приголосний, сидите тихо. Почали? Абрикос, шапка, очі, учень, жук, ескімо, індик, сукня, дуб, ирій. Діти, я впевнена, що ви всі впоралися і розпізнали голосні і приголосні звуки. Дякую за увагу. До побачення!